Прийшла я вже за малим, сіла на лавочку. Знаєте, я коли перший раз сюди прийшла, то тут були задрипані лавочки ужасні, і не було мусорок. Прийшла я в прошлый раз на тренировку вже на другу, е, лавочки покрашені. І сьогодні я прийшла, стоять нові мусорники. <laughs> Очень символически, конечно. От, прийшла, сіла і сижу. Ось. Підходить до мене мужчинчик. От. Ну, не до мене, став та й стоїть. А я ж така піднімаю очі, а він такий: "Гарна дівчина". Я на нього так глянула. Кажу: "Дякую", а сама в голові собі думаю, це він питає чи констатує факт. От. А, кажу: "Дякую". Ну і далі ж клацаю в телефоні, думаю, Бог його знає. І цей, а він такий каже, говорить: "Українські дівчата найгарніші". <laughs> Кажу: "Дякую, я з вами згодна". От. Так що, от так от йшла просто людина. Такий вже пожилий мужчинчик з паличкою, ну, прилично вдягнений такий. Не алкаш, скажімо так. І ось, і оце ж підняв настрій. <laughs> Реально підняв настрій. Підняли настрій ці покрашені лавочки, підняли настрій ця нова мусорка. Я ж говорю, коли я сюди прийшла, тут не було ні мусорок, нічого. Тут були розбиті лавочки, і тут, кстати, ще добавили, бачите, нові эти, нові гвоздики. І, виходить, тут добавили планки, тут їх не було. Ну, гарно, приємно. Дуже приємно, що щось робиться в місті. Це по-перше. По-друге, звісно, хотілося, щоб ще у нас біля під'їзду була нормальна дорога. <laughs> Ну, то вже таке. А взагалі приємно. Прийшла, лавочка покрашена, мусорки стоять. А, мужчинчик зробив компліменти. І жизнь удалась. Так що ось так от. Гарного всім дня, мої любі. До зустрічі.